Доброго дня, шановні гіпотетичні покупці. Вітаю вас на моїх аукціонах. Мій черговий лот. Хочу вам його засняти на відео, щоб ви бачили, що воно до чого. Значить, це відео до айфону п'ятірки тридцять два гігабайта, вживаного в дещо такому фізично трошки поюзаному стані, скажімо так, тому що бували лоти і краще. Зараз я спробую сфокусуватися. Ось самий головний, бачите, невеличка коцаночка є. От, на екрані, але воно за межами дії самого дисплею. В загальному дисплей, щоб лампочки не бликали, в загальному дисплей, в принципі, в непоганому стані. Є тут ось зверху пару невеличких саме царапинок, тобто не тріщин, ні сколів. Ось, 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 ось ви їх можете зараз вловити. Ось є такі царапинки невеличкі. От, обідок з цього боку досить непогано виглядає. Зверху. Ну, це, знову ж таки, царапини. Це не сколи, не тріщини і не зачіпини. Ну, так собі воно виглядає, звичайно. З цього боку досить непогано. Так, ну і знизу. Знизу ось так воно виглядає. Ну, для айфонів п'ятої моделі це дуже характерно. В п'ять есках цей трошки косячок цей забрали. Можете спробувати роздивитися шурупи. Значить, шурупи в нас абсолютно інтактні. Телефон не розбирався, я телефони не ремонтую. Я їх куплю, купую на eBay і намагаюся потім тут, скажімо так, людям продати без пробігу по Україні. Вот. Задня панель досить непогана. Є ось невеличкий косячок у вигляді, ось тут от вм'ятини. Я не знаю, як це так можна зробити, ну, у всякому разі. Рядом, поряд воно абсолютно ціленьке, тут є вм'ятинка. Так, імеї тут, ну не знаю, навряд, ось імей номер, ви його можете навіть прочитати, можете перевірити. Телефон не blacklisted, ніде він, все з ним, ну, в общем, там було видно. Перший раз сфокусувало. От, ось так. Так. По функціоналу. Телефон абсолютно і повністю робочий. Ніяких нарікань до нього немає. Він вже продається в мене близько десяти днів. От, перший в ідеальному стані продався в перший день, чому я був несказанно рад. Значить, бачите, Life є.
Life є, що воно нам тут по параметрам скаже? Параметри. Значить, оператор Life. Автоматично все вибирається, стільникові дані включені, Edge працює, Bluetooth, до речі, також працює, розряджає батарею постійно. Вимкнути. Вибачаюсь, дуже незручно однією рукою це все робити. Е, так. Що за... А, загальні, загальні, на що, на що ми завжди всі дивимося? Загальні про пристрій. Ім'я iPhone, мережа Life, двадцять шість свободних. Можете подивитись серійник, можете подивитись імеї, прошивка модема, прошивка всього. Вот, телефон, ну не знаю, Neverlock, він Unlock, без різниці. У всякому разі, я його скидав на заводські налаштування і активував лайфовську та київстаровську карточку. iCloud, iCloud, Apple ай ді, Find My Phone вимкнені сто відсотків. Я завжди прошу америкосів вимикати ці всі такі негарні функції. От. Працює з усіма операторами. Недавно був в Карпатах. Цей телефон, на який я знімаю, там не ловить. З айфона я дзвонив. От. З приводу батареї недавно одна людина запитувала. Значить, я, чесно кажучи, не знаю, скільки має тримати iPhone, я ними не користуюся. Вот. Ну, взагалі, вісім годин по дорозі в гори, дитина садила його Angry Birds, вісім годин без перериву. Батарея не сіла. Так, що тут ще? Ну, бачите, оця коцаночка, яку я казав, вона за межами функціональної області екрану. Отак от. Що йде з телефоном? Значить, шнур, а, ну, так ще, щоб ви бачили, камера, наприклад. Камера у нас, опачки, камера працює. Подивимося, фронтальна камера. Фронтальна камера, ви мене бачите, працює. Так, я це все потім повидаляю для тих, кому телефон. Кнопка Home. Ви бачите, два щелчка, все не залипає, не падає, все працює. Значить, кнопка блокування працює, клавіші гучності. Зараз розблокую. Клавіші гучності працюють, вверх-вниз, клавіша працює. Все, повністю функціональний телефон. По функціоналу для нього ні, до нього взагалі ніяких претензій немає. Взагалі, він просто виявився трошки гіршим, ніж я розраховував зовні, тому, в принципі, ціна стоїть відповідно. Я так думаю, тридцять два гігабайта, Б У, Black.
В такому в задовільному стані. Можливо, хтось би написав хороший. Я оцінюю його на сім з половиною з десяти в загальному. От, задня панель, в принципі, можна дати навіть вісім, дев'ять, ободочок, екранчик, чуть-чуть вони покоцані. Так, в плані музики, в плані, ну, знову ж таки, е, ще що часто буває, ще часто буває, що в айфонах не робить чомусь Wi-Fi. Не знаю, дуже важливий це пункт. От. Зараз я спробую під'єднати вам до... Там. Все, є Wi-Fi. От зайду вам в Safari. Safari, що нам тут можна? Google, Яндекс ми не любимо. Так, ну, наприклад, слушать музику онлайн. Загружається, бачите, шустренько. Ну, в принципі, на інтернет відносно шустренький. Так. Послухаємо, як працює динамік, щоб було так. Кого нам тут включити? Думаю, що без різниці, правда? Хай буде Ані Лорак. Оказалась Нюша, ну пофіг. Слушаємо пісню. Так, поки пісня думає, ололо він щось довго дум. Значить, що ще є до телефона? Коробка біленька, нерідна явно, і в мене є така підозра, що вона навіть не є оригінальна. Не знаю. Я чорні коробки бачив, білі айфони рідко мені попадаються, тому не можу сказати оригінал, не оригінал. У всякому разі вона в непоганому стані. Там, можливо, хтось перекупляє, перепродає, можливо, буде перепакувати. Імеї немає, нічого немає, чиста коробка. Значить, OtterBox. OtterBox юзаний, але в досить таки задовільному, навіть непоганому, можна сказати, стані, на мій погляд. От, до речі, описання про тестування телефону моїм сином виконувалось виключно в цьому чехлі. В руках він його без чохла не тримав. І в описанні лота немає, знайшов буквально перед записом відео. Є в мене от така от штука. Це оригінальна, сто відсотків оригінальна британська Зарядка до, ось якщо сфокусує зараз, до iPod. От. Вона така дура, не знаю, мені воно не потрібно, я її покладу, можете, до речі, воно отут, от, в принципі, в принципі, зараз я спробую показати. Ось, ну, щоб ви розуміли, дуже тяжко роз'єднується. От так от воно заїжджає сюди. От. І, в принципі, можна купити такий самий перехідник на євро. Тобто, або купити за п'ять рублів перехідник з британської розетки на українську і користуватись цією бандурою, або взяти і купити отакий ось епеловський перехідник до зарядного пристрою на європейські розетки. У вас буде оригінальний зарядник. Абсолютно. Без всіляких проблем. Так, що там з нашою музикою, що то алало не работает. Так. Це я включив тут. Так, контакт, звідки він взявся. Хочу вам просто динамік показати, як працює. О, ось воно.
Сколько можно искать себя, сколько можно терять себя, губы кусать, самой себе не.
До речі, ну ви почули, да? Поширене запитання, з яким дуже часто я стикаюся та інші. Значить, даю відповідь всім, хто любить айфони, але не зовсім про них все знає. Значить, в телефоні завжди грає лише один динамік, тому що він тут лише один, ось тут, праворуч, грубо кажучи. Ліворуч решітка під динамік розмовний, під мікрофон. Тому якщо у вас грає один динамік, то це тому, що в айфоні один динамік, їх там два ніколи не було, починаючи від другого покоління, від двойки і до шість плюс. Все. Дякую вам за інтерес, проявлений до моїх лотів. Сподіваюсь, бажаю вам гарних покупок. Сподіваюсь, що деякі будуть в мене. До побачення.